Це спільні цінності, які мають реалізуватися на практиці.
Звісно, подобається дуже школа тим, що вона зроблена на європейський лад, тому що я вчилася якийсь період в Європі, і вона зроблена по всім стандартам європейських шкіл, цим обладнанням, столами, <laughs> навіть стінами, всякими візерунками. Тому це дуже подобається, якось тебе закликає вчитися. Саме по безпеки не було ніякого, тому що я вважаю, що якщо тут небезпечно, тоді де може ще бути безпечно? Єдиний острах – це те, що вже 3 роки ми не навчалися, і якось так трохи мандраж перед виходом, що треба буде перед вчителями писати ці всі контрольні, самостійні. Єдине це могло бути.
Include rebuilding infrastructure development.
Und mit ihrem Wiederaufbau zu beginnen.
Всі перші враження, коли ми зайшли у школу, сам оцей вигляд цієї школи, що вона зроблена, як сказала моя однокласниця, на європейський лад, вже заохочує тебе навчатися. Цей сучасний інтер'єр, поєднання цих кольорів дуже гармонічно. Мені подобається. Був деякий устрах щодо навчання під землею, як це взагалі буде тут, ну, немає вікон, це взагалі щось таке інше. Ну і думали, що це буде давити на тебе, оце перебування під землею. Але ми вже тут цілий день і поки все добре. Маю надію, що так і буде.
Мені дуже подобається підземна школа. Я дуже хотіла піти туди, тому що раніше в першому, в другому класі ми так любили бігати по класі, йти в їдальню, там вчитися, дивитися мультики всякі. І зараз ця наша мрія збулася, і ми зараз вчимось в підземній школі. І мені це дуже подобається. Я цілий день хоч готова сюди ходити.